Обов'язково слухайте з вірою до кінця, і Богородиця захистить вас своїм покровом і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице, Мати Небесна, наша незмінна заступниця та покровителько, що з висоти небес поглядаєш на нас своїми милосердними очима, будь для нас обороною, захистом та притулком. Прости нам грішним, коли наші душі серця занурюються в суєту цього світу, і коли ми забуваємо про світло Твоєї благодаті, ми схильні до падінь, слабкі, наші серця часто переповнені страхами та сумнівами. О, Мати, пробач усі наші беззаконня, і нехай Твоя любов пробудить у нас щире та глибоке покаяння. О, Мати Божа, ми відчуваємо Твою любов щодня, Твій ніжний дотик до наших сердець, що звільняє нас від гніву і ненависті, спрямовуючи до істинної доброчесності. О, Мати, ти наш незгасний світанок, вічна заступниця перед Господом. Ми висловлюємо Тобі подяку за кожен день, коли Твоя свята рука підтримує нас в негараздах та випробуваннях. Ти, що стала джерелом натхнення для святих та укриттям для тих, хто шукає правди. Прийми наші слова хвали та прославлення. Слава Тобі, Мати Христова, що носила у своєму лоні того, хто дарував нам вічне життя. Пресвята Діва Марія, коли темрява нависає над нами, коли ворог наближається до нашого порогу і кожен крок стає тягарем, нехай Твоє світло стане нашим провідником. Молися за нас перед Сином Твоїм, Господом Ісусом Христом, аби Він не відкинув нас через наші недоліки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Адже хто, як не ти, Мати милосердя, може стати на захист для нас, виснажених скорботами, ти, Мати безмежної любові, захисти нас під своїм омофором, щоб жодна загроза не змогла нас поглинути. О, пречиста Діво, ти бачиш наші страждання, наші страхи і слабкості. У хвилини найбільшої небезпеки, коли розпач опановує наші серця, ти є нашою втіхою та порятунком. Змилуйся над нами, о Мати, оберігай нас від тих, що бажають нам зла, навчи нас бути сильними у вірі, відновити лад у наших душах, щоб вони могли витримати бурі та зберегти мир. Ти наша вогненна стіна, наш живий пояс, що оберігає нас від кожної небезпеки, обійми нас своєю безмежною милістю. О, Мати ласкава, ми благально звертаємось до Тебе, прихили своє милосердне серце до наших страждань, покрий наші голови миром та спокоєм, відведи від нас усі лиха та тривоги. О, Богородице, не покидай нас у темні часи, коли вороги хочуть погубити наші душі, а ми тонемо у сумнівах. Ти наша надія, ти ключ до вічного життя. Ми звертаємося до Тебе з глибини наших сердець, молися за нас, підтримай нас, і нехай Твоя любов змінить наші душі, щоб ми завжди жили у світлі Господа і не губилися у хаосі цього світу. Пречиста Мати, даруй нам мужність, силу і терпіння, коли ми стоїмо перед випробуваннями Візьми наші руки і проведи нас через темряву, укрий нас своїм святим омофором, Ти що є радістю скорботних і заступницею для всіх, хто просить про милість. Ми довіряємо Тобі наші серця і наше життя, щоб Твоя безмежна любов омила нас і вивела до спасіння. Амінь. О, Пресвята і Пречиста Діво, Богородице, заступнице і покровительку всіх вірних, прихистку для грішників, утіху для засмучених і небесна зоря, що сяєш наші душі, прийди, преславна Владичице, і яви нам спасіння Твоє. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як матір Всемогутнього визволи нас від несприятливих обставин, душевних і тілесних недуг, які пригнічують і тривожать наше життя, зміцни нас у скорботах і підкріпи нас на праведному шляху. О, всеблага Мати, Ти, що зберігаєш свій небесний покров над нами і не залишаєш наших молитов без відповіді, схилися до нас, що смиренно стоїмо перед Твоїм святим образом, і почуй наші моління, спаси нас, пречиста, від злих дій демонів, від будь-яких хвороб та душевного неспокою, покрий нас своїм небесним омофором і огорни нас миром, що походить від Твого Сина, вислухай нашу молитву, Владичице, яви нам милість Сина Твого і Бога нашого. О, Пресвята Діво, захищай наші родини, оберігай нас від війни і ненависті, від будь-якої біди і напасті, що загрожує нашим душам. Огорни нас своєю благодаттю, щоб ми у смиренні змогли виконувати волю Твою та волю Твого Сина. Прийми наші молитви, як благоухане фіміам, і принось їх до престолу Царя Небесного. Не залиш нас без допомоги Твоєї у важкі дні та у випробуваннях, які нас спіткали. Благай, Пресвята Владичице, за наші душі перед Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він був милостивим до нас у часи нашої скрути, щоб відчинив для нас двері покаяння і спасіння, даруючи нам благодать і радість духовну. Молися, Мати милосердна, щоб ми спасені Твоїм заступництвом змогли прославляти і дякувати Богу у всі дні нашого життя, і щоб у мирі та радості зустріти вічність у Його царстві. Пречиста, будь нашою надією заступницею, і в годину смерті не покинь нас, але супроводь наші душі до вічного життя, де з усіма святими будемо славити Отця і Сина і Святого Духа на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, непорочна Мати Господа нашого Ісуса Христа, ми грішні та недостойні, припадаємо перед Тобою преблагословенною і смиренно благаємо Тебе, Мати милосердя пречиста і повна благодаті, яка з безмежною любов'ю опікуєшся всім родом християнським, зглянься на нас, недужих і немічних, і почуй молитву нашу, що возноситься до Тебе з глибини наших сердець, о пречиста Богородице, яка явила світу Спасителя, посередниця між Богом і людством. Просимо Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Осяй нас світлом Твого материнського заступництва, простягни руки Твої, сповнені благодаті над усіма, хто з вірою, любов'ю і смиренним благовінням звертається до Тебе, щоб Ти піднесла нас з безодні гріха та вивела на шлях спасіння.
О ревна заступнице, молимо Тебе за увесь рід християнський, за всіх, хто страждає в скорботах, болях та бідах. Просвіти нас, преблагословена, навчи терпіти, з вірою і смиренням приймати все, що з любов'ю і милістю надсилається нам від Господа. Допоможи нам стояти у вірі, зціли рани душ наших і вили на нас Твою цілющу благодать. О преблагословена Мати, не зневаж молінь наших, але у всіх потребах і скорботах поспішай на допомогу, покрий нас Твоїм небесним покровом, захисти нас від усіх спокус, від підступів ворогів, видимих і невидимих, від зневіри і духовної слабкості, щоб ми з радістю славили пречисте ім'я Твоє, нашого Господа Ісуса Христа. О Мати Божа, покрови нашого спасіння і непохитна надія, молимо Тебе, даруй мудрість і благодать нашим пастирям, щоб вони з любов'ю, правдою і праведністю вели нас до вічного Царства Божого. Збережи святу церкву нашу у вірності та єдності, допоможи всім братам і сестрам нашим дотримуватися заповідей Господніх, творити добрі справи і уникати зла. О пречиста і непорочна, Ти є палацем Царя Небесного, Ти дарувала людству найсвятішого Спасителя. Благаємо Тебе, звільни нас від гріховних нашарувань, від рабства пристрастей, даруй нам чистоту серця та розуміння істини, щоб ми, наслідуючи Твоє смирення і покору, удостоїлися слави Царства Небесного. Преблагословена Мати, вили на нас свою материнську любов, будь з нами в часи скорботи, хвилини радості, в дні випробувань і в періоди спокою. Прийми цю молитву нашу, і нехай Твоє милосердя завжди буде з нами, нехай Твоє заступництво ніколи не покидає нас, щоб ми, маючи Тебе як нездоланий захист, завжди перебували під покровом Твоєї божественної охорони. Молимося Тобі, Богородице, як Матері любові, яка завжди чує моління наших сердець і з невимовною турботою заступається перед Творцем за спасіння всього світу. Благослови нас, Владичице, і приведи нас до спасіння, щоб ми, прославляючи Тебе тут на землі, мали надію на зустріч із Тобою в Царстві Небесному, де разом з ангелами і всіма святими будемо величати Отця, Сина і Святого Духа на віки вічні. Амінь. Обрана Владичиця і Матір Божа, що народила Царя Небесного, що здійснив надприродне обоження людської природи, ми визнаємо Тебе як Спасительку світу та Царицю неба і землі. Славимо Тебе, оспівуючи і прославляючи Тебе, бо через Твоє заступництво Ти привела нас до вічного спасіння, тому, припадаючи зі смиренням, взиваємо до Тебе, о пречиста, зглянься на наші молитви і не залиш нас без Твого невичерпного заступництва, щоб ми завжди оспівували. Радуйся, радосте наша, Ти, що всяке горе від нас відводиш, небесні воїнства, споглядаючи великі дива Твої, Пресвята Богородице, дивуються надприродній благодаті, якою Господь обдарував Тебе, Ти, що перевищуєш всі розумові осягнення творіння, принесла на світ Спасителя і Вседержителя, тому й ми зі страхом Божим і вірою, припадаючи до Тебе, взиваємо. Радуйся, Ти, що вмістила в собі невмістиме вічне слово, радуйся, Ти, що отримала повноту Божої благодаті, Радуйся ти, що стала престолом Царя Небесного, радуйся ти, що стала для нас невичерпним джерелом спасіння, радуйся, матір світла невгасимого, радуйся, наставнице наша до Царства Божого, радуйся, радости наша, ти, що всяке горе від нас відводиш, спостерігаючи, як на тебе зійшов Дух Святий, пречиста Діва, як Син Божий, з волі Отця воплотився у твоєму пречистому лоні, Іоанн Предтеча сповнився радістю невимовною. Ми ж немічні грішники, з покаянням взиваємо до Тебе, як до нашої надії, заступниці. Ти двері милосердя відкрий нам шлях до спасіння, щоб очищені від гріхів наших ми з вірою та любов'ю співали Алілуя. Тайна Твого Богоматеринства є незбагненною для людського розуму, Пресвята Діво, як Ти стала матір'ю Творця всього сущого, зберігаючи свою досконалу чистоту, осягнути може лише сам Господь. Тому і ми, дякуючи Тобі за дар досконалої непорочності, оспівуємо Тебе. Радуйся ти, що образом смирення перевершуєш усе творіння, радуйся ти, що стала стовпом непохитної віри, радуйся ти, що всі наші скорботи розвієш своєю благодаттю, радуйся ти, що невидимих ворогів наших посоромлюєш, радуйся надійний притулку усіх, хто в покаянні припадає до Тебе, радуйся, Мати Спасителя, що милосердно покриваєш нас. Радуйся, радосте наша, ти, що всяке горе від нас відводиш. Всевишній наділив тебе, Богородице, безмежною терпеливістю і лагідністю, щоб ти могла перенести всі страждання та болі цього світу, а особливо ту страшну годину, коли стояла при хресті Сина Твого, бачачи його страждання, молися за нас, о пречиста, щоб ми, зміцнені Твоїм заступництвом, отримали духовну силу взивати до Господа. Алілуя! Ти є для нас заступницею у всіх наших скорботах, Пресвята Богородице, тому ми не боїмося жодних підступів ворогів, адже Ти оберігаєш нас від сітей гріха, просвіти наші душі світлом Христовим, щоб ми йшли шляхом правди та істини, прославляючи Тебе. Радуйся ти, що ведеш нас до спасіння, радуйся ти, що небесним світлом просвіщаєш наші душі, радуйся ти, що допомагаєш нам перемагати наші пристрасті, радуйся ти, що гіркоту нашого відчаю відганяєш, радуйся наша сміливість перед обличчям Господнім, радуйся наша непорушна твердиня на шляху до спасіння, радуйся, радости наша, ти, що всяке горе від нас відводиш. Буря страждання численних спокус охоплює наші душі, о Пресвята Владичице, але ти, як любляча матір і заступниця, подай нам свою руку допомоги і виведи нас на твердий шлях спасіння. Всіма нашими силами звертаємося до Тебе, звільни нас від страху і відчаю, щоб ми, сповнені надії, співали Господу. Алілуя! Почувши про Твоє безмежне милосердя, пречиста Богородице, прибігаємо до Тебе у нашій скорботі та сльозах. Ти завжди чуєш зойки наших сердець і поспішно приходиш нам на допомогу, тому ми з глибокою вірою взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що приносиш нам допомогу від Господа, радуйся ти, що є невичерпним джерелом надії, радуйся ти, що знеможеним даєш силу і утіху, Радуйся ти, що сльози наші перед престолом Господнім приймаєш. Радуйся ти, що сиріт без покрову не залишаєш. Радуйся ти, що визволяєш нас від вічної погибелі. Радуйся, радости наша, ти, що всяке горе від нас відводиш. Пресвята Богородице, ти світанкова зоря, що провіщає настання світлого дня нашого спасіння, просвіти нас, визволи від темряви гріха, щоб ми, зміцнені Твоїм заступництвом і любов'ю, взивали до Господа з вірою і вдячністю. Алілуя! Бачимо Тебе, о пречиста Діво, як непереможну заступницю всього людства перед троном Всевишнього. Ти є опорою в нашій немочі, втіхою в скорботі та надією у відчаї. З вірою припадаємо до Тебе і промовляємо. Радуйся ти, що невтомно молишся за нас перед Сином Твоїм. Радуйся ти, що приводиш грішників до покаяння. Радуйся ти, що відновлюєш віру зневірених. Радуйся ти, що даєш надію на прощення і спасіння. Радуйся ти, що надихаєш нас на діла милосердя. Радуйся ти, що зцілюєш рани наших душ і сердець. Радуйся, радости наша, ти, що всяке горе від нас відводиш. Твій Син, Спаситель світу, прийшов до нас через Твоє пречисте лоно, Пресвята Богородице, і дарував нам надію на повернення до Царства Небесного. Ми ж, прагнучи відновлення наших душ і очищення сердець, взиваємо до Тебе, Владичице, не залиш нас у час спокус і випробувань, але веди нас до вічної слави, щоб ми оспівували з радістю Господу. Алілуя! Нетлінне світло втілене у Твоєму Сині, пречиста Богородице, розсіє темряву людського буття і наповнює надію всіх, хто в істинному покаянні приходить до Тебе. Віджени від нас ніч гріховного заблудження і даруй силу подолати пристрасті, щоби з вірою і відвагою возносити молитви. Радуйся ти, що просвітлюєш серця благодаттю Христовою. Радуйся ти, що покриваєш нас своїми невидимими молитовними крилами. Радуйся ти, що визволяєш нас із неволі гріха й темряви. Радуйся ти, що світанком надії для всіх віруючих сяєш. Радуйся ти, що не допускаєш відчаю панувати в наших душах. Радуйся ти, що наставляєш на шлях істини і правди. Радуйся, радости наша, ти, що всяке горе від нас відводиш. Всевишній Господь обдарував тебе пречиста непереможною силою, що перевищує всяке земні випробування, аби ти була захистом для всіх, хто до тебе припадає. Ти твердиня непорушна, яка не допускає злих сил до наших душ. Тому, дякуючи тобі за материнську любов, ми з покорою співаємо Богові. Алілуя! Ти стіна непохитна і твердиня правди для всіх вірних, Пресвята Богородице, підніми нас із наших падінь і благослови зусилля, що спрямовані на благочестиве життя, щоб ми з чистим серцем зверталися до Тебе.
Радуйся ти, що укріплюєш боронителя віри в мужності. Радуйся ти, що даруєш нам перемогу над злом. Радуйся ти, що навертаєш заблуканих до істини. Радуйся ти, що в скорботах наших нас утішаєш. Радуйся ти, що відганяєш від нас відчай і гіркоту. Радуйся ти, що зцілюєш рани душі серця. Радуйся, радосте наша, ти, що всяке горе від нас відводиш. Твоє заступництво, владичице, і дійсно дивовижне і незрівняне, коли ми, обтяжені гріхами, припадаємо до Тебе з вірою і надією, Ти приймаєш наші молитви і ніколи не залишаєш без свого благодатного заступництва. Тому з вдячністю взиваємо до Господа за Твою материнську опіку. Алілуя! О Царице неба і землі, будь для нас непорушною охороною від усіх нападів, видимих і невидимих ворогів, скеруй наші кроки до вічного спасіння і зміцни наші душі благодаттю, щоб ми завжди могли прославляти Тебе. Радуйся ти, що осоромлюєш ворогів, видимих і невидимих. Радуйся ти, що підкріплюєш нас у часи немочі. Радуйся ти, що молишся за нас перед престолом Всевишнього. Радуйся ти, що благодаттю Сина Твого нас освячуєш. Радуйся ти, що допомагаєш здолати ворогів наших силою Божого страху. Радуйся ти, що підводиш впалих до духовного зростання. Радуйся, радосте наша, ти, що всяке горе від нас відводиш. Народи всього світу оспівують Твоє святе ім'я, Богородице, бо через Тебе світло Христове прийшло на землю, відкрило для нас шлях до спасіння і принесло нам надію на життя вічне. Нехай наші серця будуть очищені від гріха, щоб у радісному захопленні ми могли славити Твого Сина. Алілуя! Ти джерело духовної радості та утіхи для всіх, хто перебуває в скорботах і випробуваннях. Даруй нам терпіння у труднощах і радість у Господі, щоб ми, підкріплені Твоїм заступництвом, могли взивати до Тебе. Радуйся ти, що приносиш утіху в скорботах нашого життя. Радуйся ти, що наші душі піднімаєш до Господа. Радуйся ти, що наповнюєш наші серця вірою та надією. Радуйся ти, що навчаєш нас істині любові до ближнього. Радуйся ти, що пробуджуєш у нас прагнення до духовного зростання. Радуйся ти, що своїм покровом захищаєш нас від зла. Радуйся, радосте наша, ти, що всяке горе від нас відводиш. Спаситель світу приніс свою спасительну благодать на землю через тебе, владичице, і дарував нам шлях до вічного життя. Просвіти наші душі світлом Божої істини, щоб ми завжди могли з подякою співати йому. Алілуя! Ти є підкріпленням для слабких і притулок для тих, хто шукає істини. Веди нас до чистоти серця, щоб ми, підкоряючись волі Божій, могли звертатися до Тебе з молитвою і вдячністю. Радуйся ти, що даруєш надію тим, хто знемагає в слабкості. Радуйся ти, що вказуєш шлях тим, хто шукає істину. Радуйся ти, що подаєш сили для подолання випробувань. Радуйся ти, що охороняєш нас своєю любов'ю. Радуйся ти, що пробуджуєш у нас щире покаяння. Радуйся ти, що приводиш нас до єдиного істинного Бога.
Радуйся, радосте наша, ти, що всяке горе від нас відводиш. О, Владичице, покрий нас своїм милосердним покровом і не залиш нас у час випробувань, але зміцни наші серця у вірі та надії. Нехай всі, хто з любов'ю приходить до Тебе, знайдуть утіху і спасіння, взиваючи до Господа. Алілуя! О, пречиста Мати, ти завжди захищаєш тих, хто з вірою і молитвою звертається до Тебе. Збережи нас від усякої небезпеки та зневіри, щоб ми могли оспівувати Тебе з радістю і відвагою. Радуйся ти, що даєш силу в боротьбі зі спокусами. Радуйся ти, що ніколи не залишаєш тих, хто звертається до Тебе. Радуйся ти, що зміцнюєш нас у час випробувань. Радуйся ти, що даруєш нам віру непохитну. Радуйся ти, що ведеш нас шляхом праведності. Радуйся ти, що любов'ю Твоєю нас надихаєш. Радуйся, радосте наша, ти, що всяке горе від нас відводиш. Твоя благодать, о пречиста Богородице, є непереможною силою для тих, хто з вірою і любов'ю кличе Твоє святе ім'я. Визволи нас від тини гріха та відкрий нам двері Царства Небесного, щоб ми вічно могли славити Господа. Алілуя! Оспівуючи Твої безмежні милості, Пресвята Діво, ми славимо Твоє невичерпне милосердя. Зглянься на наші немочі, зціли наші душі, щоб ми могли з вірою і любов'ю оспівувати Тебе. Радуйся ти, що є джерелом невичерпної радості для нас. Радуйся ти, що завжди чуєш наші молитви. Радуйся ти, що наставляєш наші серця на шлях спасіння. Радуйся ти, що ведеш нас до Господа з вірою і відданістю. Радуйся ти, що навчаєш нас смиренню перед Всевишнім. Радуйся ти, що проливаєш свою небесну благодать на нас. Радуйся, радосте наша, ти, що всяке горе від нас відводиш. О, Пресвята Богородице, прийми наші смиренні молитви і подай нам свою благодать, щоб ми могли бути вірними слугами Твого Сина і Спасителя нашого. Визволи нас від усякої небезпеки і веди нас до вічного спасіння, щоб ми могли оспівувати з радістю Господу. Алілуя, алілуя, алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми наші смиренні молитви і подай нам свою благодать, щоб ми могли бути вірними слугами Твого Сина і Спасителя нашого. Визволи нас від усякої небезпеки і веди нас до вічного спасіння, щоб ми могли оспівувати з радістю Господу. Алілуя, алілуя, алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми наші смиренні молитви і подай нам свою благодать, щоб ми могли бути вірними слугами Твого Сина і Спасителя нашого. Визволи нас від усякої небезпеки і веди нас до вічного спасіння, щоб ми могли оспівувати з радістю Господу. Алілуя, алілуя, алілуя. Небесні воїнства, споглядаючи великі дива Твої, Пресвята Богородиця дивується над природній благодаті, якою Господь обдарував тебе. Ти, що перевищуєш всі розумові осягнення творіння, принесла у нас світ Спасителя і Вседержителя, то ми, ми зі страхом Божим і вірою, припадаючи до Тебе, взиваємо. Радуйся ти, що вмістила в собі невмістиме вічне слово, радуйся ти, що отримала повноту Божої благодаті, радуйся ти, що стала престолом Царя Небесного, Радуйся, ти, що стала для нас невичерпним джерелом спасіння, радуйся, матір світла невгасимого, радуйся, наставниця наша до Царства Божого, радуйся, радосте наша, ти, що всяке горе від нас відводиш. Обрана владичиця і Матір Божа, що народила Царя Небесного, що здійснив надприродне обоження людської природи, ми визнаємо Тебе як Спасительку світу та Царицю неба і землі. Славимо Тебе, оспівуючи і прославляючи Тебе, бо через Твоє заступництво Ти привела нас до вічного спасіння, тому, припадаючи зі смиренням, взиваємо до Тебе, о пречиста, зглянься на наші молитви і не залиш нас без Твого невичерпного заступництва, щоб ми завжди оспівували. Радуйся, радосте наша, Ти, що всяке горе від нас відводиш. О, Пресвята Діво Богородице, Владичице і Покровителько наша, Ти, що незмінно оберігаєш і милосердно спасаєш тих, хто з глибокою вірою звертається до Твого заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Стань перед нами грішними і недостойними рабами Твоїми і простягни свій святий і всемогутній покров над нашими душами і тілами, щоб змістити нас у нашій слабкості, звільнити від підступів зла і наставити на шлях істини. О, Мати Божа, Царице Небес, звертаємося до Тебе, як до Матері, що завжди охороняє своїх дітей, і молимо Тебе, збережи нас під святим омофором Твоїм від усяких скорбот і нещасть, від ворогів, видимих і невидимих, як Ти колись покривала своїм покровом вірних і праведних, так і тепер не залишай нас без допомоги Твоєї, зглянься з висоти небесної, змилосердься над нами. Мовимо Тебе, пречиста Діво, Царице слави, покрий нас своїм святим захистом і навчи нас жити в смиренні, чистоті і благочесті, збережи наші домівки від зла і наповни їх миром, радістю і благоденством, визволи нас від спокуси марнот цього світу, які відвертають нас від правди Божої, даруй нам силу вистояти у випробуваннях і не падати духом у скорботах. Покрови Богородиці, тихий світло, оберігай наші серця від ненависті, злих задумів і зневіри, будь для нас непорушною стіною проти ворожих нападів, захисти від підступів диявола і визволи від усякого зла, направ наші душі до покаяння і любові до ближніх, даруй нам сили зцілитися від гріхів наших і жити за волею Божою, не гнівлячи Його святе ім'я, о преблагословенна Мати, як зоря світанкова, сяй світлом правди Божої наш життєвий шлях, прожени темряву скорботи і страху, як Богородиця, що взяла на себе турботу за спасіння кожної душі, молися за нас перед престолом Божим, щоб ми удостоїлися благодаті Святого Духа і сподобалися вічної радості у Царстві Небесному. О, Мати вселюбляча, даруй нам мудрість пізнати волю Божу, даруй нам терпіння прийняти Його суди і настанови, даруй нам милосердя до ближніх і чистоту серця, Нехай покров Твій буде нашою надійною опорою днів лиха, нашим світлом у темряві і надією у безнадії. Твоїм святим покровом захисти, збережи і настав нас до спасіння, щоб у смиренні любові ми славили Тебе і Сина Твого, Господа нашого, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває зі всіма нами.